Недорогі ключі балонні зі зберігання. Ковані. АГРО-КРАЇНА Дніпро. Зараз вам їх покажу, скажу актуальні ціни. Дивіться, є ключик двадцять сьомий. Ось двадцять сім, бачите, написано. Є ключик двадцять другий. Підходять на Ю М З М Т З трактори, та й взагалі скрізь, де можна його використовувати. Це двадцять другий, бачите, є маркування заводу-виробника, і по них видно, що це паковка. Бачите, вихід з-під штампу. Це паковка. Е, По цінах двадцять другий сто сорок гривень, двадцять сьомий сто шістдесят гривень. Є невелика кількість штучок по п'ятдесят і все, закінчиться, їх більше не буду. Я зрівнював з цінами в Епіцентрі, так ось там самий дешевий китайський ключ коштує дорожче, ніж ми вам пропонуємо. А до речі, ці ключі йшли в комплекті з трактором. Тобто, коли ви купували собі або вам давали Ю М З, по задумці вам ще повинні були давати ком-, набор інструментів. Це різні ключі, шприц, там, викрутки і так далі. І ось ці ключі йшли у наборі. Ще раз повторюсь, е, сто сорок гривень двадцять другий і сто шістдесят двадцять сьомий. Це, по-моєму, на переднє і заднє колеса, якщо не помиляюсь.